Слободянюк Аліна, учениця шостого класу Кожухівського ліцею. Інна скорони Калаби Я Україна. Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна, так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Огидний був, на всіх наводив страх, безсовість. Без честі і без лику. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик, не звик і не пішов, а вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав Єсли ні моя, то і ніч я. Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є. І я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.